Жнива на Донеччині добігають кінця. У поточному році площі до збирання зернових складають сто п'ятдесят вісім тисяч гектарів, а саме озимі зернові – вісімдесят три тисячі гектарів, а ранні ярі зернові – сімдесят п'ять цілих три десятих тисячі гектарів. Про кінцеві підсумки жнив розповіла заступниця директора Департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької О Д А Олена Рибакова.
Ранні зернові зібрано на площі сто сорок три цілих чотири тисячі гектарів. Валовий збір склав на сьогодні чотириста тридцять одну тисячу тонн при урожайності тридцять одну центнер з гектару. Така врожайність велика чи мала – це добра врожайність. Озиму пшеницю зібрано на площі сімдесят п'ять цілих три тисячі гектарів, валовий збір склав двісті п'ятдесят шість тисяч тонн.
Ярий ячмінь зібрано на площі шістдесят дві тисячі гектарів. Валовий збір склав сто п'ятдесят шість тисяч тонн при урожайності двадцять п'ять центнерів з гектару. Яру пшеницю зібрано з площі одна ціла три десятих тисячі гектарів. Зібрано три цілих чотири десятих тисяч тонн. Врожайність двадцять шість центнерів з гектару.
Горох зібрано на площі одна цілих вісім тисяч гектарів, зібрано чотири тисячі тонн при урожайності двадцять два центнера з гектара. Овес зібрано на площі один цілих дев'ять тисяч гектарів, валовий збір сім тисяч тонн, врожайність тридцять п'ять центнерів з гектарів. Також озимий та ярий ріпак зібрано з площі вісім цілих п'ять тисяч гектарів.
Восени відбудеться збір пізніх зернових культур.
Кукуруза, яка у нас посіяна на площі тридцять дев'ять цілих чотири тисячі гектарів, прогнозується, що врожай буде десь сто п'ятдесят тисяч тонн, і буде трохи врожаю проса з однієї цілої три тисячі гектарів та гречки з одної тисячі гектарів.
Щодо пожежної безпеки, в минулому році ситуація була більш жахлива. Тоді на полях згоріло посівів площею три з половиною тисячі гектарів. У цьому році ситуація наступна.
Внаслідок обстрілів на сьогоднішній день по об'єктах агропромислового комплексу виникло двадцять дві пожежі, це дев'ять пожеж на хлібних масивах, це дев'ять пожеж в стерні, це чотири пожежі на сільгоспбудівлях і спорудах.
Цьогоріч в Україні продати зерно проблематично, особливо фермерам Донецької області, каже Олена Рибакова. Аграріям Донеччини доведеться платити більше за перевезення свого врожаю до експортних хабів.
Країна-агресор в односторонньому порядку припинила дію зернової угоди і зробила майже неможливим здійснювати експорт українського зерна Чорним морем. І це одразу сказалось на аграрному ринку.
За прогнозом Мінсоцполітики, цього року врожай по Україні зернових культур може становити шістдесят вісім цілих сім десятих мільйонів тонн. Попри дії ворога, експорт сільгосппродукції продовжиться автомобільним транспортом, залізничним або річковим.